Єдиний медонос, який з'явився за останні, ну, мабуть, років п'ятнадцять. І не можу зрозуміти, чи радий я йому, чи ні. Принос нектара, в принципі, є на ранковій пасіці, а от то, що він заполонив усі поля, і як поля, отакі поля, як лишились, оце називається у нас поле. У нас полів, в принципі, тут і немає. Золотарник, а на ньому вагон. Люди покидали свої огороди, і от цей золотарник, він зараз припаде снігом. Ось насіння, припаде, його придушить, він впаде. Він собі падає, він розмножується. І на наступний рік його знову гори. А інші медоноси він пригнічує, і їх майже тут ніде немає. Така медоносна маза, звісно, дуже крута, але не знаю, воно щось мені не дуже подобається, так як воно за-, загрязнило всі, всі, тупо всі поля. Взагалі немає нічого чистого. От я й не можу зрозуміти, радий я йому чи ні. Його просто гектари. Він не всюди, є поля, які ще оброблюються, там що-небудь щось садиться, якась картопля. Але то у нас рідкість. А на тих полях, що колись кинули, отака от штука щас. Страшно, просто страшно. У мене недалеко звідси пасіка, я ніколи не думав, що я так пізно буду відкачувати якийсь мед. А от золотарник приніс дуже багато. Такі от справи.